Потім оказываться, що вона беременна Ситуація. Я поранений. весь щиток не зажив. Я стою в вахі, кажу, тобі краще з'їхати, тобі заплачу за квартиру. Вона кіста, слухай, самі трьош стосунки в моєму житті. Я думав, такі тільки в кіно бувають, в житті такого не трапляється. От я Після поранення і так далі, як я там одужав, багато людей мене спасали, мали слікували. мене, я став дуже довірливий, і мене взагалі не було сіли за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти. Це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от в моїм житті там проявилася була дівчина, яка спочатку типу, вроді допомагала, а потім я й допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власне в цій квартирі був індус. Якийсь там мільйонер, типу, індус, і йому там років вже 60 чи сім'я було, щось таке. І ми там жили, жили, жили. жили Жили, але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, у мене якісь там збереження є, ти живеш, шукай собі роботу, а вона ні в какую. Ну, вона приходить до коленку ще сама, то сознання потеряла то щось не случилось. Ну, Мені якось жалко і було, це тільки потім я поняла, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто покидаюсь приїжджає власник додому, і власник каже, Сергій, you need to leave this apartment. Ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. Я виходжу на кухню, і я дивлюся, що вона, типу, цей. Ну, нічого не реагує. Ніяк на це. Потім, вказується, що вона беременна. Я давай вияснять, що це як це. Кажу, так може ти ну, врожай, не хочеш дитину, бо вони вже хто знає кіп, а, аборт був, не? а, це дуже для мене шоком було. Я взагалі прохлопав це. От, прикинь, ну, Як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірили? Вона каже, я буду діляти аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи життям, ну якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це? Не тебе, а що ти туди сюди? Що дитина взагалі не від мене, поняв? Ну, Вдалося зробити певного роду тест. Ви, ви, що дитина взагалі не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири. Вона стається жити з цим індусом, таким ростом, почти там 70 літнім Я стою в ахері, Подруга зробила аборт, я ще сам ходив хулівався. Я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я, я, во-первых, мене було відчуття, що я ще стану батьком, потім мені сказали, що я не стану батьком. Потім оказалось, що я ще не батько був би. Потім оказалось, що я не то, що не був батько, а це взагалі якась така історія, що на голову не налазить. Че, я був взагалі в шоці тоді? Я відходив від цього, не знав. Воно тоді мікроінфарчився. Другі мікраніфар був. Перший коли мене розстріляли, другі це ці ситуації. Я поранений, весь чи толком не заживши після операції, вимушений був шукати, що, де мені жити, що мені, мені ділять, з чемоданом, сумками. І тут це ще фідбек. Оце був трэш, поняв? Це можна якусь історію. it's not a kiss me if you know Це я після цього взагалі ніколи, нікому розумію, є люди, які 100% гарантії дають, довіря дають людині. здоров'я, це 100% гарантії. Чути херню, я тобі знімаю довіряти, точніше з тебе. А я ні. мене тепер зі знайомства 0% довіря, і по ходу діла, як людина себе проявляється в різних ситуаціях в житті і так далі. Тільки тоді довіра мене наростає до людини. І що я зрозумів, це дуже правильна позиція. Я від себе особисто радий бо не слухати другі позиції, бо вони більш вигідні вашим опонентам чи людям, які хочуть щось від вас пойміть, чи щось угадати від вас, щоб ви сразу комусь давали довіру. Бо тоді можна жахнути, довіра пропадена вас вже жахнуть. Це стосується всього, і бізнесу, не тільки стосунки і так далі. Потихеньку на відстані всіх потрошки під, під, під своє життя підпускайте, і буде все добре. І стосунків стосується, особливо дівчата, вас це стосуються. Пацани, вони як в режимі оходьте, такого вам розкажуть, щоб бути здоровим. Пацани, перепрошую, що розказав, це Не в бізнесі це і всюди абсолютно. Потихоньку, степ байстеп, довіряю, перевіряю. Я навчений, от я вам передаю цей досвід. Мотайте на уз.